Ну що ж, час іде, всі ми ростемо, вогонь в наших жилах стає все сильнішим з кожним роком. Розібратися в собі — це тепер така морока. Хоча мій персонаж відпочиває на траві. А вас я вітаю в новому сюжетному летсплеї. Моди, механіки, діалоги і саме головне — сюжет. Тому давайте пірнемо в темну історію. Темне місто. Місто темряви. Поїхали!
Всім привіт! Ох, цей Фаєр, Фейр. Щось завжди робить, кує, любить пригоди. Так, я хотів, мабуть, розказати про нього. Цей хлопчина, як ви зрозуміли, Фейр або Фар, дуже любить пригоди, містику, ну або щось робити. Його на місці не можна всидіти. От уже майже всю ніч він щось там робить. Кує. Ну і добре, хай це робить. А чим ще займатися тринадцятирічному підлітку? Ох, добре. Ця історія буде дуже цікава. Поїхали.
Так, ну що ж. Так, ми попалися вже нарешті в світ і. Так, це, це була прекрасна анімація, саме як я добив по цьому куску заліза. Е, А я можу його забрати? Ну, мабуть, можу. Ну, я поки нічого не буду ламати, ладно, добре. Фух, давайте ліпше подивимось, що це. Календар. Календар, календар. Добре, ладно, е, вийдемо на вулицю, мабуть, і. А на вулиці темно. І взагалі, куди ми попали? Ладно, давайте, друзі, я вас привітаю. Це перший сюжетний сезон. І, е, не знаю. Е, До речі, є другий поверх. Давайте, мабуть, на нього піднімемося. Ем, е, привіт, три знаки питання, мабуть. А що? Ладно, да- давайте поговоримо.
О, Фейр, ха-ха, ти тут. А тепер?
Почекайте, е, що тут? є? Чи- Ем... Почекайте. Ого, що? Ем... е, е, мені мій персонаж написав, як же болить голова, чи що? Стоп! Я тільки що зрозумів. Так, ми, ми біля якогось озера, і я так зрозумів, все почалося. Добре, що ж, друзі, вітаю на першому сюжетному летсплеї під назвою Місто Темряви. Тепер уже нарешті все.
Не знаю. Я, я, я не знаю, мене емоції просто. Що зараз було? Перше анімація, дивіться, які дерева великі. Так, і зомбі робить, мабуть, іще він від темноти. Ну, ладно, добре, давайте, я не знаю, давайте. Я, я в шоці. О, опа, яйце, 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 яйце. Давайте так, давайте так. Якщо зараз е, випаде з першого разу, е, я крутий. Ей. Ну, блін. Ну, я все рівно крутий. <laughs> Ну, тоді давайте, я не знаю, дерево подобуваємо. М-м, вот так, тут дерева. Овечки. Фу. І, і, я не знаю, мене емоції почались уже. Це просто... Це щось нове. Щось нове. Я не знаю. Я не знаю, як це передати. Ой, я не добув. Це щось нове почалось. Просто я, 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 очі... я міг очікувати, що завгодно, але не цього. Так, початок якось так дивно почався. <laughs> Як би це дивно не звучало, звісно. Добре, давайте ми подобуваємо дерево. Так, що ж. Е, я... О, я... дивіться, я тільки що зрозумів, я вже кучу модів бачу. О боже, о боже, вже кучу модів. О, господи. Я, я навіть не знаю, що з ними робити і що ви мені пропонуєте. Поки розробимо і будемо добувати дерево. Давайте, давайте ще, до речі, обсудимо, що ми бачили. По-перше, нам розказали, що мені тринадцять років по сюжету. Я так зрозумів, в мене є батьки по сюжету. <laughs> І я піднявся по поверху вночі, коли ж я щось там кував чи що робив, ніби піднявся і якийсь, ну, демон з трьома знаками питаннями, він мені сказав, о, ну, давайте я навіть про, процитую. Е, ем, я не знаю чому, ну, з чата чомусь зникло, я не знаю. Я не знаю, може щось сталося, може він, до речі, очистився від чогось. Е, так, я не... О, все, тепер це підібрав. Так, десять деревини, це добре, сорок, тобто у нас буде плюс сорок, уже навіть більше, сорок дев'ять, добре. Давайте, значить, робимо свою першу дерев'яне кайло. І давайте ми отут добуваємо, ламаємо. І підходимо, до речі, до овечки. Привіт, овечка. Мені потрібно, я, знаєте, навіть на ліжко зроблю, щоб якщо що, ну, якщо ми, якщо, якщо буде ніч, а вона сто відсотків буде, щоб ми мали що робити. Ну, дивіться, якщо зараз поки нема ні сюжету, нічого, я так зрозумів, давайте розвиватися. А це, це капібара? Що? Почекайте, що? <laughs> А з неї щось випадає? О, насіння? Капібара, почекай, будь ласка, мене, давайте. Стій, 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 я... Вибач дуже мене. Слухайте, з неї якісь предмети випадають?
Яблуко і насіння. Ем... О, ще одна овечка. Біжим, біжим до неї. Освоюватись якось. Дивіться, зараз ми добудемо овечки, підемо за камнем і будемо нормально розви... У мене зламалась сокира так швидко. Е, ну тоді добре, давайте зразу почнемо камінь копати і вже зробимо свою першу кам'яне кайло. Своє перше кам'яне, ну, кайло і сокиру. Знову ж нам потрібно якось все це робити. Так, проходимо, проходимо. Фух. І ще хочу, до речі, сказати, що та він буде довгим, я надіюсь, і... Ну як? Я просто хочу сказати, що зараз, як початок сезону, нам важлива підтримка. Тому не забудьте обов'язково підписатись, поставити лайки. Плюс це перший летсплей. І, можна сказати, тільки перше зародження каналу, бо якби, да, я, можна сказати, це, <laughs> це моє друге відео на каналі і вже летсплей, да. Ну, якби, так, ну, не просто летсплей, сюжетний летсплей. Добуваємо камінь, вже, мабуть, добули і на пічку, і на сокиру. Тому ставимо. І я вже їсти хочу, да? А ні, мені зо... Чи не голоднію? Таке, чи що я... Чому я не голоднію? Я маю голодніти. Так, сокира. І... Треба пічка. Все, пічка теж готова. І знаєте, що мені ще потрібно? Я дуже боюсь, що я зараз я вночі просто не витримаю, бо в мене взагалі нема речей. А якось, за... ну, якось закопуватись якось таке собі. Тому е, поки вона не настала, я, мабуть, піду і... І пошукаю овечок, мабуть, якихось... Е... А, що там таке? Ладно, ладно, потім сходимо. Почекайте, мені зараз овечки потрібно. Ове, ове, овечки. Або, або, знаєте, або якийсь, блін, дощ. Або якась біла квітка, або ове... О, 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 все, мені хватає на ліжко. Шикарно. Чому скелет з'явився? Зараз ще не ніч. О, чорт. Блін. О, чорт. Ні, я ліпше йду. Е, папа зомбі, папа зомбі, е, папа зомбі. Отак. Ой. Окей. Блін, я впав. Е, ладно, давайте прокопаємо. Дивіться, де мій верстак? Беремо верстак і крафтимо зразу ліжко. Я хочу спати чи ні? О, я нарешті проспав. А, почекайте, ви бачили, як ліжко виглядало зараз? Дивіться. Що? Овечка, прикол. Блін. Все, прощавай, тимчасова шахта. Тут ти мені подарували перше кайло. Добре, так. Ну як перше, друге по факту. Е, ідемо, я подивлюсь, дивіться, якісь слимаки медові, чи що це, які з'явились нові з модами. Ой! О, це що? Почекайте, що є? Кристали? А що з цих кристалів робиться? А. Е, О! О, дивіться! Якась їжа, а я... Слухайте, зомбі, можеш мене вдарити, будь ласка, я хочу... Дякую. Ні, я... Я не хотів помирати, я не хотів помирати! Чорт! Їжа, я ще чуть-чуть... А чо, а чому в мене їжа не тратиться? Е, Це баг якийсь? Ладно, добре, допустимо. Потім попробую, може навіть за кадром, якщо я... Бо я зараз думаю, може порозвиватись треба. Отак. Можна починати собі дім будувати, <laughs> таке відчуття. Бо, до речі, от якийсь будинок, церква чи щось типу такого. Ух. Давайте ми туди підійдемо, мабуть. Що? Що це за селянин такий? Селянин? Е, вибач, вибач, вибач. Блін, вибач, селянин. А ти торгуєш? Блін, він не торгує, здається, нічим. Ох, чорт. Лагає. Ой, я зголоднів нарешті хоча б чуть-чуть. Торгувати я міг! Блін, вибач, вибач, будь ласка, чувак. Зараз. Отак. Чим він торгує? Покажіть, будь ласка, відлагуй. Так, а, смара... А, ну. Ну ладно, мені поки ці речі всі не потрібні. Я зголоднів, давайте поїмо. Ну, мабуть, їжа проста. А я забувся, з неї нічого не випадає. Так, що в нас є взагалі? Е, якісь будівлі? А, якщо не помиляюсь, це село, де я був. Почекайте, а де мій дім взагалі? Я, здається, що за... Почекайте, що... Сім? А є щось в бочках? Тут нема. Тут нема. Що залізо, а по-друге, якщо я буду будувати дім, то точно не біля цього поселення, бо тут дуже чомусь сильно лагає. Може, щось набудовано. Перше залізо. Добре. Далі копаємо. Так. Давайте. Отак. Я не знаю, чомусь от саме біля цього поселення прям дуже сильно лагало. Мене навіть е, чуть-чуть вибило тут. Е, так. Тож, так, я добуваю зараз дерево, подобуваю чуть-чуть. Ох, блін, я... А чо, а чо тут не встановлений оцей мод, що тільки ти один добуваєш і воно тобі все падає? Я, здається, я, здається, десь мав такий мод, треба буде, мабуть, його додати. Так набагато зручніше дерево добувати. Ні, дуже лагає. Мені здається, що тут так лагає? Ладно, все, добре, по чуть-чуть вже починає нормально бути, але це якось не дуже. Так, ой, а на що я верстак взяв, якщо мені пічка треба була? Так, ми переплавлюємо, значить, дерево на дереві. Це ж, здається, так працює? Да, деревне вугілля, окей.
Ой, я знайшов вугілля! А на що тоді там переплавлювали щось? Біжим, біжим, біжим наверх, біжим наверх тепер. Так. Пічка, ой, не, ну що, воно реально все переплавилось даже. Ой, йо-моє. Хоча, ладно, це теж пригодиться в житті. Так, тоді заходимо, робимо палки. І з них вже робимо факели. Смолоскипи, якщо бути точніше. Все. І, і все, буду далі копати. Так, плюс одне залізо. І, до речі, знаєте, мабуть, в мене, коли вже доламається кайло, я вже тоді, мабуть, буду закінчувати серію по чуть-чуть. Е... Ой, ой, лагає. О, нарешті. До речі, ми ще рівня подобуваємо. Якщо що, ми будемо... О, файно. Ми будемо ще зачаровувати тут предмети. Взагалі тут буде довге і виживання, можна сказати, і сюжет, я впевнений. Тому знову кажу, мотивація на початку важлива, тому підписуйтеся і... Ладно. Отак. Все, ну прям дуже багато всього. Окей. Так, все. Вугілля добуто. Угу. Так, і в мене скоро вже кайло зламається, до речі. Ну, тільки не на вугілля, то ладно, давайте ще одне добудемо. І, як я сказав, якщо в мене зламається кайло, будемо по чуть-чуть закінчувати. Це правда, будемо, мабуть, по чуть-чуть закінчувати. Нема що зараз першу серію тут розтягувати, сюжета, швидше за все, тут поки такого як не буде. Тому піднімаємося і буду я з вами прощатися. Не забувайте, що мотивація на початку – це саме головне, я говорю це вже третій раз. І тому обов'язково підписуйтесь на канал, бо далі буде більше, ми подивимося, що буде далі, будемо розвиватися і так далі. І, до речі, давайте вже перед фіналом вб'ємо останню капібару. Капібара. <gasps> Я тільки що зрозумів, скільки тут сіна. А з неї нічого не випало. Ай, ну ладно. Добре, на цьому будемо закінчувати, а з вами був я, Фейр. І всім вогню!